Як користуватися фалометром і картридером? Зчитувачі карт і фаломати як у міських транспортних засобах, так і на залізничних станціях служать для подорожування у режимі check-in, check-out, тобто для реєстрації входу і виходу з транспортного засобу або для автоматичної покупки квитка у міському транспорті. Робимо це шляхом наближення до цих пристроїв одного з ідентифікаторів, що підтримуються системою ПАЛА, наприклад, платіжної картки або картки ПАЛА. Реєстрація входу, тобто наявність квитка, буде підтверджена звуковим сигналом та відповідним повідомленням, відображеним на екрані. Що важливо, зчитувач карток дозволяє придбати лише один квиток у даному транспортному засобі або курсі поїзда. У фаломаті пасажири можуть придбати додаткові квитки, наприклад, для осіб, з якими подорожують. Вони також можуть призначити їм відповідні знижки. Пасажири, які не мають облікового запису ПАЛА, можуть також придбати квитки з призначенням знижок, обираючи на сенсорному екрані «Паломат» кнопку «Купити квиток». Інформація про покупку квитка буде автоматично відправлена до центральної системи ПАЛи. Пам'ятайте, що на паломаті можна також перевірити стан коштів на е-портмонетці та наявні квитки.